Вітаю! Сьогодні зайченя нас запрошує до свого фруктового саду. А давайте відгадаємо, що росте в саду у зайченя та ховається у корзинці. Відгадайте, який фрукт сховався у зайчика в корзинці? Вірно, яблуко. Який фрукт у зайчика в корзинці? Банан. Який фрукт у зайчика в корзинці? Груша. Який фрукт у зайчика в корзинці? Слива. Що в корзинці? Персик. Що в корзинці? Абрикос. Що в корзинці? Лимон. Що в корзинці? Апельсин. Давайте пригадаємо: банан, слива, яблуко, персик, абрикос, апельсин, лимон – це все фрукти. Повторимо: фрукти. Фрукти ростуть на деревах. Зайчик дуже вас просить допомогти йому зробити заготовки на зиму. Допоможемо зайчику приготувати цукерки, варення та сік. Добре. Перша заготовка буде зі слив. Подивіться, зайчик приготував варення. Варення зі слив як назвемо? Сливове варення. Тобто зайчик приготував яке варення? Сливове. Ще зайчик приготував зі слив цукерку. Яка цукерка зі сливи?
Сливова. А ще зайчик приготував зі сливи сік. Сік зі сливи який? Сливовий. Наступна заготовка з чого? Так, з яблука. Варення з яблука яке? Яблуневе. Цукерка з яблука яка? Яблунева. А сік з яблука який? Яблуневий. А ця заготовка з чого? З апельсина. Вірно. Варення з апельсина яке? Апельсинове. Цукерка з апельсина яка? Апельсинова. А сік з апельсина який? Апельсиновий. А це заготовка з чого? З банану. Вірно. Варення з банана яке? Бананове. Цукерка з банана яка? Бананова. А сік з банана який? Банановий. А ця заготовка з чого? З абрикоса. Вірно. Варення з абрикоса яке? Абрикосове. Цукерка з абрикосу яка? Абрикосова. А сік з абрикосу який? Абрикосовий. Чудово! Зайчик дуже вам вдячний за те, що ви йому допомогли зібрати фрукти, а ще зробити заготовки на зиму. До побачення!